Вірш дівчинки з Маріуполя. Ти як, російська дівчинка? Привіт. Ти, напевно, за татом сумувала, а я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді, ніби лютий звір, він мого братика вбив без жалю, а я тікала, вибігла у двір. Але мене замкнуло у підвалі, а там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась там рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже в твоєї мами. У моїх вушках і досі її крик, який ставав тихішим і тихішим, а потім голос мами просто зник, немає її, не витримала більше. І до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилась там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Його подарував тобі на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбита я лежить. І він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, одягла тобі моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов. Тіла дітей він розірвав на шмаття. Ну що, російська дівчинка, бувай, мене знайшли, нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай, там янголи на мене вже чекають.